<laughs> До вот этой коробочки. Так, ідемо. Значить, тут е, е, зірочки в'язані і е, сердечки. Е, вони дуже добре, можливо, під цю історію. Репсова стрічка, бачите, в кольорах таких різноманітних тут іде білочка, лисичка, оленятка, е, їжачок. Підвісочки, підвіски вже зняла відео, воно навіть заліте на YouTube, не буду повторювати. І невеличкі сердечки. Оцей ведмедик був, попросили, довезла. І під всю цю історію ставлю вам, дівчата, потім окремо вам зніму, наборами корейські, ну, корейську базову стрічку, але бачите, от, от таких кольорах. Так, вона буде наборами, я потім окремо покажу, вставлю в описи товара. Ну, вже задовольнила всі кольори. Вставляю. Якщо, відставляю. Якщо ми говоримо з вами за базу, то поновила м, бавовна під перекрут. Дякую Діані Малієвій. Знаєте, як вона її називає? Бавовняна стрічка з доброю пам'яттю. Є таке. Значить, приїхав темний шоколад, молочний шоколад беж. І не шість міліметрів взяла, а взяла вам десятку. Тобто, от ці всі кольори в мене були і розмірності. І було шість, а я взяла десятку. Ну, не буду на цьому наголошувати. Так, вкинула легеньку трояндочку, таку беж, і, ну, не встояла дівчатка, і коричневий. І, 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 так, отут і коробочки. Це е, бавовняний сатин, е, коричневого в мене не було кольору. Е, лісной зелений, лісовий зелений був, тепер ще коричневий і така, ну, така глибока оливка, по-моєму, мох називається. Так, і от тут, ну, я просто дуже полюбляю такі кольори, <laughs> темно-синій, поєднання темно-синього і пильного рожевого, і квіти такі є, але я вже не стала виставляти. Значить, знов приїхала темно-синя з пильно-рожевим сатин. Тепер органза темно-сильна, пильна рожева. І нова корейська стрічка. Ну, дівчата, я розумію, що зі смужкою, можливо, не так легко працювати, але я не втрималась. Темно-синій край, беж, пильно-рожевий. Четверка, щоб вам легше було працювати. Така стрічка. Ну, так, і е, десятка теж гарна стрічка. І в мене ще є ось такі планери, я поставлю їх по три гривни. <laughs> Поставлю там під квіти, можливо, на подарунки будете робити. Так, ну не втрималась, не знаю, як вам така стрічка.